Все підвищення та підвищення, добре взялись за комунальні тарифи, добре взялись за боржників. І ось з'являється така інформація, що є собі такий проект закону номер дев'яносто три двадцять вісім про житлово-комунальні послуги. І ось тут одразу виникає питання. Ці зміни, які хочуть прийняти, це для того, щоб якось трошечки відволікти увагу взагалі українців, чи це для того, щоб дійсно якось допомогти? Ну, давайте зараз розберемося взагалі, що це за, за закон, що хочуть прийняти і що хочуть зробити. А, ну, назвемо, назвемо це так, хочуть зробити так, щоб можна було не платити за комунальні послуги, якщо людина не проживає в квартирі або в будинку. Тобто Рада готує новий закон, який передбачає можливість не оплачувати комуналку в разі непроживання особи в помешканні та за відсутності лічильників. Тут основний момент за відсутності лічильників, бо якщо лічильники є, якщо людина не проживає, в лічильниках все сказано, тобто тут нічого вже не треба не доказувати, нічого. А тут саме якщо немає лічильників, от як людина може, наприклад, доказати, що вона не жила в квартирі чи там не жила в будинку. І ось є собі такий закон дев'яносто три двадцять вісім про житлово-комунальні послуги. Про що йдеться в пояснювальній записці? З метою запобігання неправомірному нарахуванню плати за житлово-комунальні послуги в разі фактичного непроживання зареєстрованої особи та некористування комунальними послугами за відсутності приладів обліку пропонується встановити відповідний механізм припинення нарахування плати за житлово-комунальні послуги. Для того, щоб не платити, мешканець повідомляє експлуатаційну структуру про своє непроживання, тобто письмово треба писати заяву. Факт непроживання зареєстрованої особи також може встановлюватись судом щодо спору між споживачем і виконавцем комунального забезпечення. Тобто ось такий закон, ну, мабуть, він трошечки допоможе ось людям якось, скажімо так, відстоювати свої права, бо дуже багато випадків є, коли, вибачте, зруйнований будинок, а людям приходять платіжки. Там будинок був зруйнований ще там в березні двадцять другого року, і ну, продовжують приходити платіжки. Взагалі, як таке може бути, як, ну, і ось, мабуть, прийняли такий закон. Ну, це моя думка, що, скоріш за все, щоб якось, ну, ось трошечки вирішити якісь такі питання, бо Люди просто в шоці, вони не знають, що з цим робити, і суди, пересуди, там просто, я робила про це програму, а, там одна була ситуація, коли будинок зруйнований, жіночка найняла адвоката, бо ну, нічого не можна, нічого не можна зробити. Організація ніяк, скажімо так, не веде себе а, добросовісно по відношенню до людини, яка втратила будинок, просто шлють собі е, платіжки, все плати. Є будинок, нема будинка, користуєшся, не користуєшся, плати і все. Щодо закону, це, звичайно, все добре, але чому ж не прийняли такий закон з початку війни? Ось чому це питання до влади, чому ось всі ці такі негарні моменти, людям і так тяжко, але ось вже стільки часу пройшло і тільки зараз хочуть прийняти. Ну, це питання до влади, не знаю, чому так, і взагалі ще не зрозуміло, чи приймуть. До речі, я хочу нагадати, що пенсіонери, які проживають у сільській місцевості, окрім пенсії та доплат за вік, мають право на пільги на оплату комунальних послуг. Ба більше, деякі категорії сільських пенсіонерів взагалі нічого не платять за комуналку. Ось так стовідсоткову знижку на оплату комунальних послуг гарантовано отримують пенсіонери, які працювали, зокрема, педагогічними чи медичними працівниками, там, фармацевтами, бібліотекарями, працівниками захисту рослин в сільській місцевості та селищах міського типу. Однак ця знижка, вона надається лише в разі, якщо середньомісячний дохід пільговика за шість місяців не перевищує величини доходу, яка надає право на податкову соціальну пільгу. Це три тисячі сімсот шістдесят гривень. Якщо ж ваша пенсія перевищила ось цю а, суму в три тисячі сімсот шістдесят гривень, то отримувати пільги на оплату комуналку ви не будете. При цьому можна звернутися до пенсійного фонду щодо призначення житлової субсидії. Отже, висновок такий. Зареєстрували законопроект щодо того, щоб люди розуміли, що можна не платити нарешті, якщо ти не проживаєш в своїй хаті там, чи в своїй квартирі. Це треба було зробити ще з початком війни, тому що дуже багато людей поїхало, хтось взагалі поїхав за кордон, хтось просто переміщався по Україні, і просто люди не жили в своїх домівках. Тобто тепер же депутати пропонують внести зміни до закону України про житлово-комунальні послуги, якими хочуть встановити, що в випадку фактичного непроживання в житлі споживача зареєстрованої особи та некористування комунальними послугами саме за відсутності приладів обліку, плата за комунальні послуги буде не нараховуватись. І от про фактичне непроживання особи споживач може повідомити виконавця шляхом подання письмового повідомлення, і факт непроживання зареєстрованої особи також може встановлюватись судом в спорі між споживачем та виконавцем комунальної послуги.
Чому не ввели цей закон раніше, не зрозуміло. Зрозуміло тільки одне, що є дуже багато випадків, коли, вибачте, хати зруйновані, а власникам продовжують приходити платіжки. Це поки що те, що є ось на даний момент, і таких випадків дуже багато, тому, скоріш за все, ось такий закон прийнято для того, щоб вирішити, ну, якісь, якісь ось такі спори, і щоб люди нарешті могли не платити, якщо вони не проживають в своїх домівках. А закон хороший, якщо його приймуть, ну, я думаю, що це трошечки, трошечки покращить а, деякі комунальні проблеми, але чи буде це, приміром, стосуватися там доставки за газ, тому що вже стільки було спорів щодо цього, люди не користуються газом, але за доставку все рівно приходить. Тому ось цей момент залишається відкритим. А в мене на сьогодні все. Зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.